Це один з херсонських ринків. На прилавках овочі та фрукти. Місцева продавчиня Альона розповідає про ціни.
Помідорчики, огурчики, перчик по 100 гривен, помідори рожеві 100 гривен. Дуже смачні, шикарні. Огурцы 40. Помидор Примадонна с пипчиком, с носиком 85. Обычный помидор 75. Ягоды шикарные, вкусные. Черешенка есть 120, 100 гривен.
Асортимент гарний, а ось ціни дуже високі, каже херсонка Жанна. Через це закупи на ринку жінка тепер робить раз на тиждень.
Во-первых, овощи все. Сумасшедшая цена. В 3-4 раза дороже. В основном же сейчас овощи. О фруктах даже говорить не хочу, потому что цены сумасшедшие. Я не могу дозволить себе купить. Я вообще ничего почти не покупала. Вот взяла полкило черешни, полкило абрикос, потому что сын комиссовали. И вот это я и для него беру.
Не можуть собі дозволити купити усе, що до смаку, і херсонці Лариса та Віктор. Цьогорічні ціни на овочі та фрукти, кажуть, у кілька разів вищі, ніж зазвичай.
Вообще против того, как были, то, конечно, чуть-чуть выросли. На овощи, я так поняла, что вот когда недели две назад были, то они не выросли.
Смотря по ценам, мы выбираем, что там, мясо там какое выбираем.
Чтоб мы не покупаем.
Иногда там такое, курицу там иногда.
По нашим пенсиям, конечно, тяжеловато.
Ну, сейчас подешевело хоть на капусту, на все такое, на огурцы, там, ну, такое немножко.
Овочі та фрукти до Херсона везуть з Одеси та Миколаєва, розповідає продавчиня Надія. Через це і ціни зросли.
Если Херсонская область, у нас уже бы огурец был 10, 5 гривен, кабачок 3 гривни, буряк 2 гривни. А сейчас 50 буряк, морковка 70 гривен.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну аграрії Херсонщини засівали овочевими культурами 40 тисяч гектарів. 90% цих площ на лівобережжі, яке зараз тимчасово окуповане. Решта на правому березі, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
На сьогодні у зв'язку з замінованістю території і окупацією лівого берегу на правому березі Херсонщини, на деокупованій частині, нам вдалося засіяти лише 20% від тих площ, які ми збирали кожного року до збройної агресії. Тому саме було підвищення цін не тільки в нашому регіоні на овочеві культури, але й взагалі по Україні.
Ще однією проблемою для аграріїв є відсутність зрошення, каже Юнусов.
Та частина правобережжя, яка була вище Каховської ГЕС, вони залишились зовсім без зрошення. А та частина зрошення, яка використовувалась ніже Каховської ГЕС, ближче до Дніпра, Тягінська громада, то зазначені насосні станції, які забезпечували зрошення на поля, вони зараз зруйновані і затоплені.
За словами Дмитра Юнусова, посіви овочевих культур цьогоріч збільшили в інших областях України.
На сьогодні інші регіони, в тому числі западна частина України, центральна частина, вони перепрофілювалися і підвищили площі посіву овочевих культур. Там центральна частина на 25-30%, Одещина, Миколаївщина на тій частині, де використовується зрошення, підвищили 10-15% саме площу засіву овочевих культур. Тому я вважаю, що до осені ціни, ну, повинні бути знижені.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.